Всіх вітаю! Тему, яку я зараз бажаю підняти, висвітлити, стосується жінок, сестер. Дуже практична, дуже актуальна. І ця практика, яку, яка практикується, яка не має бути, не мала б мати місце в наш час, але вона є. І я би сьогодні хотів саме про ці речі говорити. Ось про що. Дні, скажімо, в яких жінка, сестра не повинна відвідувати богослужіння, брати участь в вечері Господній, або ж бути в інших зібраннях. Що це за дні? Чи є такі дні, коли вона не може це робити? На жаль, є така практика. Думаю, що не на щастя, а на жаль, є така практика, і я хочу зараз її озвучити, що е, жінки або ж сестри просто не відвідують богослужінь, не причащаються, тому що їх місячні, тому що їх є які-то дні, про які зараз ми будемо читати. І я вважаю, що це не євангельська практика, це не новозаповітні речі, і тому не варто цього робити, що роблять. Давайте ми прочитаємо текст, на якому основується цей текст із Старого Заповіту, книга Левит, дванадцятий розділ. Почуймо. І ми огляд зробимо такий загальний, огляд зробимо детальний цього розділу. Звичайно, не всі речі ми будемо підкреслювати. Отож, читаємо з першого віршику. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Звернись до ізраїльських нащадків і скажи, жінка, яка завагітніє і народить хлопчика, буде сім днів нечистою, так само буде нечистою, як і в дні її менструації. А восьмого дня буде обрізана крайня, крайня хлопчика. Після цього вона пробуде ще тридцять три дні в стані нечистоти, крововиділення. Нехай вона не доторкається до, ні до чого святого, зауважимо, святого, її не входить до святині, доки не завершаться дні її менструації. Якщо ж вона народить дівчинку, то буде нечистою два тижні, як у період її менструації. Відтак пробуде в стані нечистости крововиділення ще шістдесят шість днів. А коли завершаться дні її очищення за сина чи за доньку, вона принесе священникові до входу в намет свідчення однолітнє ягня на всепалення та голубеня або горлицю для жертви за гріх. Священник принесе все це перед Господом та звершить за неї викуплення, Таким чином вона очиститься від свого крововиділення. Такий закон щодо жінки, котра народить хлопчика або дівчину. Якщо вона не зможе принести ягня, то візьме дві горлиці або двох голубенят, одне на всепалення, а друге на жертву за гріх. Священик звершить за неї викуплення, і вона стане чистою. Як я сказав, є така практика, вона будується саме на цьому тексті, що сестри, жінки, одружені сестри, вони в певні дні не відвідують богослужінь, утримуються від цього, є вдома біля своїх дітей, або ж просто тих, кого немає дітей, да, вони не відвідують богослужінь в певні дні, тому що ми чули. Я хочу сказати те, що це неправильна практика, не слід цього робити, слід іти на богослужіння, слід причащатися, да, слід брати участь в богослужінні. Коли люди беруть ці речі, давайте зараз ще більше що скажу. Взагалі, як ці речі породжуються? Що той чи та чи інша сестра так думає. Звичайно, коли ми говоримо про молодших сестер сьогодні, вони, я не думаю, що багато з них безпосередньо з тексту це беруть. Скоріш, воно стається так, коли старші жінки або ж матері навчають своїх дітей, а їх навчали так само попередники, попередниці їх, їхні, цим речам, і воно просто вже передається. Звичайно, мама має вплив на дочку і так далі. Отож, давайте ми звернемося до цього тексту. Чи дійсно тут є основа? І яка? По-перше, другий роз... тобто другий вірш, дванадцятий розділ, книга Левит. Звернись до ізраїльських нащадків і скажи, є конкретика. До кого звернись? До ізраїльських нащадків. Коли ми читаємо Біблію, ми можемо замітити, якщо дуже уважні будемо, є речі, які мають, скажімо так, загальне застосування, універсальне. Наприклад, не кради, стосується всіх і завжди. Інші речі, да? Але тут написано: звернись до ізраїльських нащадків і скажи. Мабуть, варто задати собі питання, е, да, от як ви можете собі задати, дорога сестро, дружина, дружини, до яких ви нащадків відноситесь? Почнемо з цього. Але це не ключове, я просто з цього розпочав. Написано: звернись до ізраїльських нащадків і скажи. Є конкретика. І, і написано. Ну, йдемо далі. Написано, жінка, яка завагітніє і народить хлопчика, буде сім днів нечистою, так само і буде нечистою, як і в дні її менструації.
Тобто є одна ситуація, коли народить хлопчика, друга, випадок другий, коли народить дівчинку, там більше днів, звичайно, набагато більше. І є деякі деталі написано, замітьте, зауважмо, нехай вона не доторкається ні до чого святого, ну, тому от причастя, хліб, вино, не можна торкатися, отак переводять в наш час. І не входить до святині. Ну, сьогодні скажуть, це дім молитви або ж зібрання, де б воно не було, не можна, це святиня. Доки, тобто воно, воно відділений дім молитви, да, для інших речей, доки не завершаться дні її менструації. Ну, от, оце така основа. Але давайте ми чуть далі просунемося в цьому питанні. Я вважаю, що якщо вже так, хто там хоче виконувати закон, то чому ж ви повністю не виконуєте, да? Чому повністю не виконує закон? А що б конкретно? Читаємо далі. Шостий вірш. А коли завершаться дні її очищення, за сина чи за доньку, вона принесе священникові до входу в намет свідчення. Зупинимося. Ну, коли ми говоримо про старий заповіт, був священник, питань немає. Але коли ми говоримо про новий заповіт, то Біблія не говорить так, що там пресвітер – священник. Да, можна називати єпископ, пастир, пресвітер, але не священник. Біблія говорить новий заповіт про загальне священство. Да, апостол Петро говорить, скажімо, в першому листі, <clears throat> другий розділ, дев'ятий вірш, а ви, рід вибраний, царське священство. Він звертається не просто до однієї особи, до церкви, до християн. Ви, рід, царственне священство, всезагальне священство. Тоді виникає питання, кому ж свідоцтво нести? Це ускладнює. Якщо вже ми так давайте по писанню, то вже будемо по писанню. Йдемо далі. Тобто свідоцтво. І що має бути далі? Однолітнє ягня на всепалення та голубеня або горлицю для жертви за гріх. Однолітнє ягня. Слід, скажімо, домогосподарство розводити більше, не просто свини тримати, ще щось, козу, а треба ягня на всепалення та голубеня, ну, з голубами простіше, такі їх треба зловити, літають, або горлицю для жертви за гріх. Ох, тут, оказується, ще жертва за гріх має бути. Це не просто утриматися певні дні від святих речей, а тут ще жертва за гріх після цього має бути. Я би хотів запитати, і думаю, що без питання це однозначно зрозуміло, що, правда ж, не приносяться, не робляться ці дальші дії, про які цей текст говорить, лише утримається від святих речей. А чому ж ми повністю, сестри, чому ж повністю не виконується закон? Якщо потрібно вже виконувати, логічно вже повністю виконуватись, виконувати. Йдемо далі.
Священник принесе все це перед Господом та звершить за неї викуплення. Стоп. А коли ми читаємо новий заповіт, викуплення вже відбулося. Христос приніс себе в жертву. Відбулося викуплення. То що ми питаємося ще щось додати до жертви Ісуса Христа? Це вже буде абсолютно нерозумно. І далі написано, таким чином вона очиститься від свого крововиділення, такий, такий закон щодо жінки, котра народить хлопчика або дівчину. І є ще спрощений варіант. Якщо вона не зможе принести ягня, то візьме дві горлиці або двох голубенят. Одне на всепалення, а друге на жертву за гріх. Священник звершить за неї викуплення, і вона стане чистою. Жертва за гріх. Ми, коли ми дивимося, це був старий заповіт. Новий заповіт, жертва за гріх вже принесена. Один і раз назавжди. І уважно читаємо післання, читаємо післання до євреїв. Там чітко автор про це говорить. Тому ми бачимо, що якщо слід виконувати, то слід повністю виконувати. І ми бачимо, що багато деталей просто ігнорується, лише утримується, а це вже, а це вже неправильно. І апостол Павло говорить в післанні до Галатів, якщо виконуєш закон, то виконуй повністю його вже, да? А не просто частково. Чому ми так частково? Чому ми так виборочно це робимо? Чому ми такі фрагментарні? Ми знаємо, що старий заповіт більш робить наголос на очищення тіла, тоді як новий заповіт, він на інший акцент робить, да? Внутрішності очищення від гріха, нашого сумління очищення і так далі. І про це ми можемо, це ми можемо читати в новому заповіті. І коли ми говоримо про ці речі, коли слід утримуватися певні дні, це суто вчення старого заповіту, не нового заповіту. Це коли був час закону, ці речі були. І це описані в законі. І так, навіть слово закон використано. Але, шановні, ми сьогодні живемо в інший період, інший час. Ми не під законом, Писання конкретно про це говорить. І нам це слід пам'ятати. Нам це слід пам'ятати. Більше того, в післанні до римлян апостол Павло, скажімо так, говорить наступні речі. Це сьомий розділ. І читаємо Декілька віршиків. Четвертий вірш. Тому, брати мої, і ви вмерли для закону, а сестри теж вмерли, хто повірив, тілом Христа, аби належати іншому. Тому, тому, хто встав із мертвих, тобто Христу, щоб ми принесли плід Богові. Отож, ми вмерли для закону, а наше відношення вже має помінятися. І далі шостий вірш. Нині ж ви звільнились від закону, померли для того, хто, за, хто нас зв'я... що нас зв'язувало, щоб служити в обновленні духа, а не в старістю букви. Отож, ми звільнились від закону, померли для того, для того, що нас зв'язувало. І для чого? Щоб служити в обновленні духа, а не в стародавності букви. Чому ж ми знов до букви повертаємося? Коли вже ми вмерли для закону. Все, ми, ми під благодаттю, ми не під законом, Писання говорить конкретно в новому заповіті. Більше того, коли ми знаємо, коли виникла проблема, яку розглядалося, да, розглядали на Єрусалимському соборі, це п'ятнадцятий розділ книга Дій апостолів, і там багато питань піднімалося, було багато, чимало людей. І ми знаємо, яке було рішення, що спочатку було угодно Духу Святому і нам. І що? Ніякого іншого тягара не накладати, окрім певних речей. І коли ми будемо уважні в читанні цього тексту п'ятнадцятого розділу, то ми не знаходимо речей, які описані в дванадцятому розділі книги Левит. То чому ж ми ці тягарі самі на себе кладемо? Більше того, ми намагаємося комусь покласти. Тому я би хотів закликати, шановні сестри, старші сестри, хто вже має дочок, вже дорослі, не навчайте їх тому, що слід дотримуватися тих днів так, як написано в книзі Левит в дванадцятому розділі. Це суто було стосувалося Ізраїлю в часи закону. Новий заповіт про це не говорить. Ми не знаходимо цих речей в новому заповіті. Ми просто їх не знаходимо. То чому ми йдемо до старого заповіту? Більше того, а чому не повністю виконуємо, якщо вже на то пішло? А повністю ми, не, ми, ми скажемо, що вже жертва принесена. То якщо принесена, то ми вже бачимо, що ми не можемо повністю виконати. Значить, це щось не в'яжеться. А це просто-напросто говорить, що це не для нас. Цього не потрібно сьогодні практикувати. Ми не є під законом. Все. Ми вільні і можемо, скажімо, можуть сестри в ці дні відвідувати богослужіння.
Брати участь в вечері Господній. Я би рекомендував сестрам, які чують подібні речі, що слід стримуватися, не слід йти на зібрання, не слід брати, тобто, приймати участь в вечері Господній в ці дні, не приймати серйозно до уваги ці речі, від кого ви чуєте. Тому що люди заблуджуються, люди, скажімо, не розуміють до кінця речей і хочуть повертатися знову до закону. Чому ж він так тягне? Чому він так манить? Тому хай поможе нам Бог правильно ці речі розуміти. Я думаю, що хто мене почув, хто буде це слухати, звичайно, будуть виникати коментарі, будуть виникати різні питання, але я думаю, якщо ви уважно просто послухаєте це відео, багато речей стане на місце. Просто ви зрозумієте, багато речей стане на місце. Тому, якщо вже виконувати, хоч я не закликаю абсолютно ні в якому разі до цих речей виконувати, то потрібно повністю виконувати. Чому ми настільки от неправильно, ми лише деякі речі виконуємо, а інші точно, я знаю, ряд людей не виконують, не дотримуються. Тут же клопоту, тут же якось то странно. А не странно перші речі виконувати? Тому що це комплекс, це разом має йти. Тому не слід брати собі в голову, вбивати те, що не потрібно, да, для практики. Не для знання, а для практики. І не варто нав'язувати, в'язати, скажімо, якесь ярмо комусь, да, те, що новий заповіт не зв'язує, що не дає. Давайте будемо уважно досліджувати новий заповіт, і нам є досить того, що брати для практики саме в ньому. Це я не говорю зараз, що слід ігнорувати старим заповітом. Він нас, ми можемо навчатися, да, це богонатне писання, воно корисне, але слід правильно речі застосовувати і уважніше читати Писання. Хай Бог допоможе пам'ятати ці речі і благословить, дасть мудрості в правильному застосуванні тих чи інших текстів Писання. В цьому є необхідність. Будьте благословені!